Лілі, Менді, як думаєте, мені теж йти туди?
Звісно, там же твій хлопець Крістіан. Що за запитання?
Лілі, є, звичайно, питання, це ж вечірка. Багато людей, особливо багатих, і всі худі, а я не така.
Саме ти особлива, мені здається, ти йому і так сподобаєшся.
Ти так думаєш, але мені нічого вдягнути.
Не хвилюйся, у мене мама нам підбере гарних сук сукні.
Дякую тобі, Елю. Ти найкраща.
Мам, привіт. Будь ласка, можеш підібрати шикарні сукні нам? Завтра ми йдемо на вечірку до Крістіана.
Ого, до того. Вам точно треба шикарне. Добре, давайте почнемо. Менді, тобі підійде ось таке плаття. Як тобі?
Вау, то що треба.
Так, добре. Лілі, тобі підійде ось таке.
Вау, воно чудове!
Луїза. Хм, не хвилюйся, на тобі теж є. Ось дивись.
Я й не думала, що такі сукні на мене сидітимуть.
Я ж казала, для всіх будуть сукні.
Вау! Бачу, яке плаття! Так, найдорожче, ха-ха. А тут є моя сестра. Чому їй тут бути? Їй не одна сукня не підійде на цю вечірку. Ось дивись, тут тільки її двоє подруг, а її немає, тож ми маємо рацію.
Увага! Зараз вийде до нас іменник цього вечора.
Що, звідки в неї ця сукня? Еліно, швидко говори, це ти допомагала їй.
Відчепись, порадуйся за свою сестру хоч один момент. Ти не знаєш, якою вона ще може бути. Варто тобі краще мовчати. І запам'ятай, я Менді.
Ну, ну, я не забуду, що ви зробили. Чекайте, чекайте на відповідь.
Вау, і ти тут, яка ти все-таки гарна.
Дякую, мені приємно.
Ну що, дорогі друзі, зіграємо в пляшечку.
Боже, вони серйозно?
Давай, ходімо, ти ж можеш поцілуватися з Крістіаном.
Він буде проти, плюс це сором на все життя. Яка я та я, який він?
Починаємо.
Ні, я просто постою.
Тоді і я з тобою. Просто спостерігатиму.
Опа! Крістіан цілується з Бетрі.
Що? Я в шоці.
Може, підемо?
Ні.
Вау, це була палка. Давайте краще перейдемо на танці, у Бетрі та Крістіана інші плани.